Ти поруч. Ми їх співаємо, але в багатьох серцях є питання. Дивлячись на те, що поруч з нами, Бог, ти де? Невже ти не бачиш? Невже ти не чуєш? Де ти? І Бог знав, що ми будемо задавати такі питання. Тому ім'я Сина Ісуса Христа було яке? Еммануїл, що значить з нами Бог. Коли ми кажемо «Бог, ти де?», тут же є відповідь «Бог з нами». Не потрібно чекати відповіді. Відповідь в нашому питанні. Еммануїл. Бог сказав, прийде Еммануїл, що значить з вами Бог, з нами Бог. Бог з нами. Бог поруч. Бог поруч з кожним із нас. Незалежно від того, зрозуміло нам щось чи ні. В нього достатньо милості, достатньо любові, щоб наповнити наші серця вірою. Бог з нами. Навіть коли нам здається, що все навпаки. Він сказав, я буду з вами в усі дні. Він виконує своє слово. Бо Христос з нами, Бог з нами, Еммануїл, Бог з нами. Бог з тобою. Він поруч, Він рядом. Бог віддав свого Сина Ісуса Христа для того, щоб ми мали не тільки спасіння, але в кожному дні ми мали підтримку. Ми знали, що Він поруч з нами. І кожний наш крок, кожну хвилину Він поруч з нами. Давайте ми будемо Його шукати. Давайте ми будемо прагнути. Написано в Слові, що зілью на тих, хто прагне. Тому якщо ми прагнемо, ми відчуємо Його. Ми побачимо Його, що Він поруч з нами.
Всесильний, нездоланний, хто збагне великого Творця? Ми безсилі, безпорадні, хто зійде явити нам життя? Світу, що сидить у темноті, світло засяяло, Бог з нами, Цар всього творіння, прийняв на себе тління долю всіх людей. Бог з нами, він зняв небесні шати, щоб одягнути в славу усіх своїх дітей. Всесильний, нездоланний, хто збагне великого Творця? Ми безсилі, безпорадні, хто зійде явити нам життя? Світу, що сидить у темноті, світло засяяло, Бог з нами, Цар всього творіння, прийняв на себе тління долю всіх людей. Бог з нами, Він зняв небесні шати, щоб одягнути в славу усіх своїх дітей. Бог з нами, Цар всього творіння, прийняв на себе тління Долю всіх людей. Бог з нами, Він зняв небесні шати, щоб одягнути в славу усіх своїх дітей. Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами. Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами. Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами. Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами. Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами. Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами. Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами. Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами. Бог з нами, Цар всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей. Бог З нами, Він зняв небесні шати, щоб одягнути в славу усіх своїх дітей. Бог з нами, Цар всього творіння, прийняв на себе тління долю всіх людей. Бог з нами, Він зняв небесні шати, щоб одягнути в славу усіх своїх дітей. Бог з нами, Цар всього творіння, прийняв на себе тління долю всіх людей. Бог з нами, Він зняв небесні шати, щоб одягнути в славу усіх своїх дітей. Бог з нами, Цар всього творіння, прийняв на себе тління долю всіх людей. Бог з нами, зняв небесні шати, щоб одягнути в славу усіх своїх дітей.
Інколи буває в житті, що хочеться кричати, хочеться плакати, хочеться спитати: Господь, а де ти? Ти мене не чуєш. Але знай, як би тобі не було погано, чи коли ти плачеш, чи коли ти переживаєш, чи коли ти боїшся, Господь з тобою завжди поруч. Коли тобі сумно, Він сумує з тобою. Коли тобі радісно, Він радіє з тобою. Ми часто цього не помічаємо, бо ми більше концентруємося на тому, що з нами відбувається. І ми зациклюємося на тій проблемі, зациклюємося на тому страху і не бачимо, що Господь поруч. Не бачимо, що Його рука над нами. Ми думаємо, якщо б мені було б зараз би добре, то значить Господь зі мною. Чому Він це допустив? Чому це так сталося?
Ти спочатку зрозумій, що Господь поруч, коли тобі погано, а потім уже будеш в нього питати, чому так сталося, і він тобі дасть відповідь. Його ти в цьому звинуватити не зможеш. Не треба зациклюватись на тому, що відбувається. Треба дивитися, де Господь зараз. Що Він поруч, Він мене виведе звідси. Він мене тут не залишить. Аби я не захотів тут залишитись. Аби я не привик до цього, не звик і почав тут залишатися, бо мені так уже я звик, воно так уже має бути, це моя доля. Ні. Твоя доля інша. Господь тобі приготовив іншу долю. В нього є для тебе благословіння. Але ти через свою невіру, ти не можеш його забрати. Треба почати довіряти Господу. Треба почати вірити, що Він поруч. Треба зрозуміти те, що відбувається, те зараз найкраще, що могло статися зі мною, бо Господь мене береже. Він не допустить більшого і гіршого. Він не дасть більшого того, що я не винесу. Є границя, до якої Господь доведе тебе. Він хоче тебе зробити сильнішим. Він хоче, щоб кожен з нас знав, чи я піду долиною смерті, чи будуть бурні потоки мене зносити. Господь буде тримати мене за руку. Ми хочемо зразу, щоб тільки стало погано, через 2 хвилини стало добре. Але так не буває. Так не буває. Потрібно, щоб спрацювала віра. Потрібно, щоб спрацювала довіра до Господа. І коли ти будеш розуміти, що мені погано, але Господь поруч, і Він зі мною переносить те, що переношу я, ти будеш розуміти, мені легше. Бо є той, хто зі мною розділяє. І треба менше себе жаліти, а шукати Господа. Треба менше шукати причину, чого це сталося, а шукати Господа, і тоді знайдеш цю причину. Господь, Він завжди поруч. Він ніколи від тебе, від мене не відійде. Бо за кожного з нас заплачена дуже дорогоцінна ціна. Його син помер на хресті.
Скажи зараз собі в своєму серці: Господь зі мною поруч. Підійди до кожного, хто поруч з тобою, скажи: Господь з тобою.
Безсилі,
Господь з нами.
безпорадні,
Ми його можемо залишити, Він нас ніколи.
явити нам життя. Всесильний, нездоланний, хто збагне великого Творця? Ми безсилі, безпорадні, хто зійде явити нам життя? Світу, що сидить у темноті, світло засяяло, Бог з нами, Цар всього творіння, прийняв на себе тління долю всіх людей. Бог з нами, Бог з нами, Він зняв небесні шати, щоб одягнути в славу усіх своїх дітей. Бог з нами, Бог з нами, Цар всього творіння, прийняв на себе тління долю всіх людей. Він з нами, Бог з нами, Він зняв небесні шати, щоб одягнути в славу усіх своїх дітей.
Запам'ятай, ти дуже дорогоцінний для Господа. За тебе помер Його син. Якщо за тебе заплачена така ціна, то Господь буде цінити ту ціну, яку вартість, ту, яку заплачено за кожного з нас, той викуп. І Він буде поруч завжди. Як би не було важко, як би не казалося, що здавалося те, що все, це кінець. Ні. Останнє слово за ким? За Господом. Якщо Господь скаже, що це кінець, отоді кінець. Но якщо ти від Господа не чув, що кінець, то це є початок нового. Зрозумій це.
Господь ніколи нас не залишить. Як би ніхто не намагався нас вирвати з його руки, єдине, коли ми скажемо: Господь, ми йдемо від Тебе. Але Він теж не відійде від нас. Він буде поруч, Він буде берегти. Слава нашому Господу! Давайте Його прославимо. І так, сідаючи, хто біля тебе.